Кому конкретно я допомагаю? Якщо ви девелопер, замовник будівництва, керівник будівельного проєкту, будь-який учасник будівельного процесу, хочете реалізувати власний будівельний проєкт, побудувати багатоквартирний житловий будинок, виробництво, сонячну електростанцію, логістичний центр, склади, торгово-розважальний центр, будь-який об'єкт класу наслідків СС1, СС2, СС3, ви можете звернутися до мене, і я допоможу вам отримати всю необхідну дозвільну документацію на початок виконання будівельних робіт, ввести ваш об'єкт в експлуатацію, допоможу вам коректно внести всю необхідну документацію в єдину державну електронну систему у сфері будівництва, допоможу усунути можливі підстави відмови в отриманні дозволу або в отриманні сертифікату готовності, допоможу вам провести аудит земельної ділянки перед придбанням. Допоможу вам зареєструвати майбутні об'єкти нерухомості відповідно до нового закону про гарантування речових прав. Допоможу вам на будь-якій стадії реалізації вашого будівельного проєкту. Я заберу на себе всі юридичні питання і допоможу вам зекономити ваш час та гроші.